Потім якийсь медичний заклад. Бо, наприклад, соціальний заклад були. І поражає те, що, ну, дивує, що всюди, всюди, де б не були, там всюди пандуси для інвалідів. В магазин ті візочки, візочки це взагалі не проблема. Навіть ті мотоцикли такі прийшов, там тяжко ходити, сів і поїхав собі. Такі електромобілі. Тобто соціальний захист у них на надзвичайно високому рівні. Ми от кожен ранок збиралися, це називалася там бібліотека Скоттдейлу. От, це є величезне приміщення, фактично для пенсіонерів. Там заходиш в один зал, вони тренажерний зал, і от там сімдесят-вісімдесят років бабулі, дідулі, вони там займаються спортом. Другий зал там більярдна, третій зал там в карти грають, четвертий зал макраме займається, п'ятий зал на комп'ютерах сидять, там десь ще якісь процедури, ну такі, ну, не сильно, там, там трошки, може там, там якісь ледь-ледь-ледь, але медичні. Ну, тобто на людей, які вийшли на пенсію, там дуже багато уваги приділяється. На пенсію там шістдесят п'ять виходять, по-моєму. Найкоротший термін відпустки, там дванадцять днів у них всюди в Штатах. дванадцять днів відпустка. Не так, як у нас двадцять чотири чи тридцять. дванадцять днів відпустка. Ну, плюс там пару днів в цьому. Десь там на Різдво, ж таке. Але, а, а вчителі мають вісім тижнів відпустки. Тобто